Ось зараз скільки людей зібралося в чорній формі. Обступили мого чоловіка, обкурюють його. Ось скільки. Ось скільки людей обступили одну людину в правовому статусі міжнародному людина і не дають пройти. Ось у нас права людини, яким чином у нас е, використовуються. Дисциплінарний статут, дисциплінарний статут для всіх, міжнародні права людини. Ось все порушено, все на відео, все в соцмережах. Е, Будь ласка, заяви свій статус, правовий статус людини, як це повинно бути згідно конвенції міжнародного права. Я записую.
Я человек, международный, находящийся под защитой международного права. Мой, мой статус человек, который должен быть признан, на признание чего я имею право в, на, на территории этой страны. И это мой юридический статус, это не биологический вид. Я являюсь приобретателем и, и правопреемником, являюсь третьей особой, согласно которой, в пользу которой заключено международное законодательство, в том числе Украина, подписанное о защите прав человека.
Які, які закони е, порушують оці е, молоді люди е, е, щодо е, Міжнародної конвенції по захисту прав людини? Які порушують?
Они мне препятствуют моему перемещению по территории страны, задают мне какие-то каверзные вопросы и приводят мне какие-то посты в соцсетях древние. Что еще? Они не дают мне пить, они не дают мне есть. Я уже очень хочу пить, у меня горло пересохло. Вот они незаконно задержали меня фактически уже, уже на полтора часа, наверное, где-то. И некоторые из них отказались предъявить документы. Устроили мне здесь экзамен по истории по и политической обстановке, и географии.
Й- е, Один із е, цих людей показав посвідчення, яке не відповідає е, законодавству.
Он показал удостоверение к жетону, а своего удостоверения не, не предъявил.
Да, всі знаходяться в чорній формі, а не в синій, в якій е, п- відповідно до законодавства про нацполіцію. А скажіть, будь ласка, ви засвідчуєте, що у- перед вами людина в правовому статусі людина?
Когда, мы, когда я пытался... Подожди, подожди.
Ви засвідчуєте це, шановні?
Признаете мой статус, что я живой человек?
Що ти людина в правовому статусі людина.
Что я человек, мой правовой статус человек.
Ви даєте, ви це розумієте, що ви повинні захищати права людини згідно законодавства і про Нацполіцію, і
Перед міжнародним законодавством і України.
Згідно якої?
згідно е, Конституції, і згідно міжнародного права.
Як, якої країни, якої держави?
Для того, щоб користуватися п- правом на захист прав людини,
Ви кажете,
Це міжнародне право для всіх країн,
будь- будь-хто,
правильно.
для всіх країн,
Ви ж
будь-хто закони
будь-хто, будь-хто.
знаєте, що в кожній країні є а, належним чином законодавством зарегламентовані документи, правильно?
Є міжнародний статус, який вище національного законодавства.
Кожної країни.
У нас міжнародний статус, міжнародну конвенцію, конвенція, ви, ви порушуєте конвенцію міжнародного права.
Добре. Покажіть, будь ласка, міжнародний документ особи. Міжнарод... Міжнародний зак- е, документ, документ особи.
Міжнародного права, ніяких документів,
пред'явлено волевиявлення.
Добре.
ніяких документів, волевиявлення, нічого.
Е, Покажіть мені, будь ласка, статтю або норму з міжнародного права, яка регламентує даний листочок,
Яким чином?
який ви пред'являєте як документ.
А, нац, на, Нацполіція, у тебе ж є закон про Нацполіцію?
Це, це моє волевиявлення. Волевиявлення.
Зачитаємо, що ви маєте захищати права людини.
Ну, дивіться,
Перед вами, перед вами,
оцей документ, що ви, ви називаєте документом і пред'являєте.
да, на, на, нац, Нацполіція.
Норма закону міжнародного права, яка регламентує даний документ.
Це для того, щоб
Конвенція, міжнародна конвенція про політичні, назви, будь ласка, назв, назви, будь ласка, в тебе там записано.
Будь ласка, будь ласка, надайте мені норму закону або статтю закону, або
я, я ж не можу сказати.
Да.
чогось ще міжнародного права.
Ось зараз скажемо, скажемо, скажемо.
Згідно Конституції України,
Ні, міжнародного права.
Міжнарод... Ви ссилаєтесь на міжнародне право, яке вище за норми України.
да, будь-хто
Так, в тебе написано.
Будь ласка, надайте мені тоді, замість цього паперця, належним чином задокументовану
У вас, у, у вас,
для того, щоб користуватися правами людини, я зрозумів вас.
нормами з міжнародного права.
Дайте я відповім.
у, ви, ваш документ не відповідає закону, ви це знаєте.
Я вам даже не ответить.
Ми, ми регламентуємося законами України. Ви ссилаєтеся не тільки всіма законами України і та нормативними актами.
Про Нацполіцію чи якими законами? Правильно написано. Правильно, значить, перш за все, це закон, це Конституція, правильно, і які мають вище, це міжнародні права.
Так, все вірно.
Зачитай, будь ласка, по Конвенції про міжнародні права людей.
Конституція що регламентує?
Прав людини, що ніхто не має права, ніхто не має права людину, права людини, держава відповідає перед людиною.
Громадянину? Правильно. А громадянину що зобов'язано?
Перед людиною, ми, ми в статусі людина, все, ніяких інших статусів. Будь ласка, я передаю слово, зараз ми, за, ми зараз записуємо, ми, будь ласка, слухаємо, по, ми тобі слухаємо, по, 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 почекаємо, послухайте, послухайте, послухайте.
Добре, статус людини, статус людини, будь ласка, мені норму закону міжнародного права про статус людини, який має право пред'являти дані документи працівникам влади.
Можно я на финише скажу?
Будь-хто має право на, на визнання свого юридичного статусу.
Все вірно.
А, які, які саме це стаття міжнародного законодавства, я не можу сказати.
У тебе написано.
Здесь є, э, э,
У тебе написана стаття про політичні права.
Якщо ви оперуєте, я вибачаюсь, якщо ви оперуєте, жіночка, якщо ви оперуєте, як вас по Ганна, як Андріївна?
Ніяк, ніяк, я просто жінка. В правах людини, міжнародних, міжнародних, да, я просто жінка, будь ласка.
Добре, мо- я можу до вас звертатися жінка. Ви не будете, да, на цьому ставити акцент, що я до вас якось неналежним чином е, звертаюся.
Я просто жінка, да. Я просто людина, е, жінка.
Жінка людина, дивіться, ви е, з- скидаєтесь на, на норми, е, ссилаєтесь на норми міжнародного права, правильно? Де в, е, в якому законодавстві міжнародного права є оцей папірець, норму закону, статтю.
я, я не обязан, секундочку, я не обязан ссылаться на, на, на международное право, для вас должно быть достаточно того, что
Тоді, будь ласка, якщо ви перебуваєте на території України, надайте документ, грома- який нале- може підтвердити вашу особу на території України.
Почекайте, ви перебили, ви перебили, людина повинна, е, зна-, о, людина, о, у нас, ти читай, читай міжнародне право, читай статті,
Це паспорт е, громадянина України, закордонний паспорт інших держав.
я перепрошую, я вже, я вже запутався, і
читай статті, в тебе вони записані.
у меня здесь записаны статьи, это самое, украинского законодательства, криминального.
Чи, статті. У тебе міжнародного права записані.
Здесь нет про международное право конкретно.
В кінці дві статті міжнародного права про політичні і громадянські права.
Здесь
Так, ми зараз за сам формат документу роз- е, ведемо річ, спілкуємось.
У вас, у вас немає е, е, ознак того, щоб, е, хто, щоб людина вам повинна була давати документи. Покажіть, е, згідно якої, е, згі, о, почи, ві-, від, відкрий, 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 будь ласка.
Закон України про Нацполіцію, тридцять друга стаття, відкривайте.
она, она, Яна,
Підстави перевірки
Відкрий, будь ласка.
она, она, Яна, якщо ми
документів у осіб.
Відкрийте, будь ласка.
відкриваємо цю статтю, ми
У вас немає права перевіряти
Яна, послушай меня.
Якщо ви ссилаєте, а чого ви, значить, е, тоді насилаєтесь на закон про національну поліцію?
документи в людини.
Потому что
Ми, ми для вас його ссилаємося, ми для вас, тому що там є е, о, закон, що ви повинні захищати людину.
Ну чому? От
У вас представилася людина, перед вами представилася, що вона в статусі людини, ви повинні прийняти цей статус.
вона не прис... ну, по всім но- нормам е, чинного законодавства України він, нам не...
Ви перебиваєте, і ви повинні його захищати як людину, як людину.
він показав папірець, який, папірець, який сам напечатаний на
У вас, у вас за півтори години немає жодного, у вас е, людина просто йшла, ви не мали права взагалі безпідставно до неї підходити.
ссилайтесь на той закон, яким ви регламентуєтесь по відношенню до нас, тобі ж до закону України про поліцію.
Яна, Яна, поч- почекай, зараз, зараз це не має сенсу, почекай.
Там є підстави, будь ласка. Ви зараз відходите від е, самої суті документу.
Ти зараз просто витрачаєш сили.
Що ти пропонуєш?
Я пропоную сказати, що права наші,
У нас повинна СОГ прийти. У нас повинна прийти е, СОГ.
права людини захищені міжнародним законодавством.
СОГ тут на місці. Ви, ви ж ви дивилися посвідчення особи з слідчо-оперативної групи, працівника, який вам показував.
Хто? Де на місці? Ні, ні, я саме, саме по правах людини повинна під'їхати машина.
Ви ж кажете, що це не посвідчення поліції, це посвідчення, як ви виражаєтесь, до жетону.
Посвідчення за жетоном.
А як у вас написано, ви не дали не сфотографувати, не прочитати його, ви не дали. Ви там щось дуже швидко щось показували.
Фотографувати ви можете для ознайомлення записати, занотувати собі прізвище, посаду особи, яка до вас звернулася з органів поліції.
Відкрий, що то сто- відкрий, там написано, що зафіксувати і зафіка- зафотографувати. Там все це є. Що ти не знаєш?
Де, ну давайте зафіксувати, давайте знайдемо.
Я
Яна, это,
Дуже цікаво,
вибачаюсь.
это, это
де ви просто таке могли бачити, ну, за- за- зафіксувати.
Ростислав Едуардович, у вас,
да, да.
Алло.
е, крім оцього документу, який ви вважаєте, що він десь задекларований або десь там прописаний нормами міжнародного права, є інший документ, припустимо, який е, має відношення до України, до нашої держави.
Ви бачите перед собою людину і в статусі людина ви маєте захищати
Яна, я, я, я
Я розумію, що це
людину.
користуюся.
людина, ви людина, я людина.
Ми в статусі людини, а ви в статусі, а ви в статусі людини, яка щось хоче заподіяти.
Ви маєте, а ви, ви в статусі поліцей, ви в статусі поліцейського.
Да, ви в статусі поліцейського, но ви,
Зараз, да, коли я по формі, коли я до вас звертався, представлявся, так, на даний час я в статусі працівника поліції.
Да. Поліцейський. Угу.
Я ж цього...
но ми, но законно ви не являєтеся поліцейським.
Дивіться, поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон.
Правильно, все вірно.
Поліцейський має не жетон має посвідчення, а поліцейський має службове посвідчення.
Службове, оце і є службове посвідчення, оце і є
А у вас посвідчення до жетону.
А не написано, що там службове посвідчення.
службове. А на ньому, а на ви багато в
А згідно закону у тебе є роздруковано. В тебе є роздруковка, відкрий її.
Це я вже, я вже повідомляв, що все це незаконно, що це незаконні вимоги.
Ні, у нас ти покажи, у нас роздруковка є. Яке б має бути посвідчення, е, по- яку форму закону має бути.
в інтернеті, в загальному доступі є також, як виглядає посвідчення поліції. Ви можете ознайомитися.
Да, і у вас не відповідає закону.
Ну, а ви дивилися?
Відповідь.
Подивіться, будь ласка. От зараз можете в інтернеті подивитися.
Ось е, роз, роздруковку відкрий.
Яна, я, я перепрошую, що ми зараз, що ми зараз
Є розділ.
Відкрий роздруковку.
робимо?
Ми людині показуємо, що у них, що вони як поліція не мають е, законних основ називатися поліцією, тому що в них немає документу.
Навіщо? Навіщо? Що це? Це, це нічого не, не, не значить, Яна. Ну, эти, они, они, они тоже признали, они, они зафиксировали мою точку зрения, что я так считаю.
Ні, а вони ж не, ма- не бачили документу згідно закону, який має бути. Відкрий, я його роздруковувала, во- він у тебе в папці.
Они его, у меня его нет.
Ви правильно кажете, ми не бачимо от Ростислава Едуардовича наявний документ, який підтверджує його
Я зараз подивлюсь.
У вас немає, у вас немає свого документу.
особу. Не статус людини.
На якій підставі?
В мене є.
Ні, згідно закону у вас немає.
От дивіться, в мене, крім посвідчення мого службового, це по, по службове посвідчення працівника поліції. Все вірно там написано.
Ні.
У вас якраз не відповідає тому, що написано.
В цій роздруківці немає образця е, посвідчення, полі- як воно виглядає в картинках.
Там, там написано, як повинно бути.
Якщо ви хочете побачити, як це виглядає в картинці, правильно.
В, ка- в, в картинці воно є, да, і воно у вас не відповідає е, тому.
От, ні, от, будь ласка, знайдіть е, в інтернеті, є це е, з розмірами, все там можете побачити і знайти.
Він у вас є. Да, і у вас його немає.